Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі квадратну рибу. Ось така виходить красива риба. Ось так вона виглядає з іншої сторони. Робити квадратну рибу дуже легко. Давайте ми це красиве орігамі будемо робити разом. Для того, щоб зробити квадратну рибу, беремо два листка паперу. Один листок розміром 3,5 на 3,5 см і один листок розміром 14 на 7 см. Беремо ось цей маленький листок і складаємо його з кута в кут. Розвернемо листок ось так. І тепер перевертаємо верхній листок. Беремо клей, змазуємо листок клеєм, приймаємо клей, перевертаємо листок, наводимо, щоб клей пристав. Тепер знову беремо клей, беремо цей листок і намазуємо листок клеєм. Приймаємо клей, беремо ось цей листок і прикладаємо його посередині листка ось так. Знову візьмемо клей, намажемо листок клеєм, приймаємо клей, беремо листок і складаємо його вдвічі. Наводимо листок. Тепер візьмемо ручку і намалюємо рибі рот. Приймаємо ручку, беремо ножниці і вирізаємо рот по наміченим лініям.
Приймаємо ножниці. І тепер у нас виходить ось така риба. І тепер цю рибу потрібно розмалювати. Для того, щоб рибу розмалювати, беремо фломастери і малюємо рибі ось таке велике око, а також малюємо ось такий рот. З іншої сторони робимо точно такий же малюнок. Після того, як ви рибу розмалюєте, орігамі риба буде вже повністю готова.